Специфіка роботи в кулемета трошки простіша. Там ти бачиш ціль, знаєш сектор свій вогню, тому що ще ж треба враховувати, що перед тобою ще піхота сидить, <clears throat> щоб не зацепити по своїх. Тобто тут проще. Тут зарядив ленточку і поливаєш по противнику. Якщо там брати кулемет РПК там, чи на базі калаша, ПКМ, то там прицільна стрільба має бути, тобто треба цілитися. О. А в Браунінга наша задача, ми трошки стоїмо на відтяжки, десь там від 500 метрів, ну не ближче 300 метрів. Цей засіб ставиться, тому що він має і масу, і з трьох частин він складається: це ствол, саме тіло, сам кулемет, ну і станина, на якому кулемет встановлюється. То тут трошки проще. Тут ти не цілишся нічого, ти знаєш, де в тебе знаходиться противник, ленточка на 100 патронів, кожен п'ятий патрон там іде трасер, ти собі підсвітив напрямок стрільби, ти вже знаєш напрямок, тільки відрегулював собі вертикаль, щоб не вверх летіло, а чим нижче. Бо тому вони теж там ховаються за бугорочками якимись, там тільки можна побачити чуть вище пояса. О, <clears throat> ну, така от технологія роботи кулеметника. І все в ручки взяв і пішов. Пускаєш чергами і теж тактика роботи така була. Коробочка максимум 3, і відпрацював, кулемет закрив і в укриття. Бо вже над тобою зразу зависає дрон, коригувальник, і починається обстріл і міномета 120-го, 82-го, ну, коротше, починає працювати по тобі вже арта. Ну. Тобто тактика роботи от кулеметника така, крупнокаліберного. Відпрацював по-бистрому, придушив противника, щоб хлопці змогли там провести. Це, як правило, робиться при штурмах, або йде накат противника, або наші штурмують противника. Подавляємо вогнем, щоб могли підійти до окопів. Ну і далі вже робота піхотинця.